Війна – це важкі часи випробувань для українців та країни в цілому. Багато людей через активні бойові дії вимушені шукати прихисток у більш безпечних регіонах. За час війни активну допомогу людям надають благодійні організації та волонтери. Товариство Червоного Хреста України від початку повномасштабного вторгнення теж мобілізувало всі сили та ресурси для оперативного реагування на гуманітарну кризу. Неабияку допомогу весь час отримують і мешканці Покровська, і вимушені переселенці.
Сейчас получаем помощь от Национального комитета Общества Красного Креста Украины. Э, Поэтому у нас уже количество именно помощь людям, которым нужно оказывать, немножечко, конечно, меньше. С марта вот мы обслужили две тысячи двести человек.
Пані Людмила каже, також допомогу отримують і від Міжнародного комітету Червоного Хреста. А ось програма допомоги від О О Н наразі призупинена. Попри це, допомогу внутрішньо переміщені особи отримують регулярно. Вага продуктових наборів, які зараз видаються, вісімнадцять кілограм.
В набор входит э, чай, э, консервы, три литра масла, мука, макароны и консерва скумбрия в баночке. Дрожжи, соль и сахар.
Посуд, розкладушки з матрацами та необхідним комплектом білизни видають тим, у кого більш скрутне соціальне становище. Також надають допомогу мешканцям Покровська, які постраждали від обстрілу в червні. Будинок Вікторії зазнав ушкоджень від обстрілу двадцять першого червня. Жінка каже, досі оговтується від пережитого.
Дах поч- пошкоджений, фронтони, е, будівля, м, господарчі постройки, е, паркан е, м, і навіс. Ну, можна так сказати, що м, із-за того, що були зроблені, е, ну, паркан був, він захистив будинок. Потихеньку наводимо е, порядок. Дякую Червоному Хресту.
Геннадій нещодавно приїхав до Покровська з Дружківки. Рішення про те, щоб лишити домівку, далося нелегко. І таких, як він, тих, хто боїться невідомості, доволі багато.
Ждали до последнего. Ну, когда уже начало пролетать очень близко, уже начали задумываться. Сейчас мать только приехала, мама, а мы, наверное, ну, я приехал раньше, устроился на работу. И ну, потом ее сказал, что можно куда приезжать. Просто так на голое место тоже неохота ехать. Что люди там родились, там выросли, там у них семьи, дети, там могилы их родителей и родственников. А потом в один прекрасный момент просто взять и все это перечеркнуть, для кого-то это тяжело сильно очень.
Кожного дня волонтери і співробітники Червоного Хреста підтримують нужденних людей. З квітня місяця товариство розширило свої послуги з надання допомоги. Волонтери піклуються про людей соціально незахищених категорій. Наразі це дванадцять людей.
Два-три раза в неделю они посещают своих подопечных. Это и продуктовые наборы, это, ну, вернее, мы, допустим, даем, или вообще нужно пойти что-то им купить, в магазин сходить. Это, скажите, и уборка, и такая вот, и там два раза в неделю, и генеральная раз в месяц тоже проводится. Э, То ли вот даже надо в больницу свозить, спасибо, она- одна из волонтеров имеет свой транспорт, и она вот как бы жертвует, да, своими, все-таки это деньги сейчас, бензин, но она тоже ходит и помогает.
Також волонтерами ведеться робота з надання інформації.
Веду блоки, це Телеграм, Фейсбук. Там викладається інформація стосовно нашої роботи. Я вважаю, що допомагати людям – це дуже гарна справа, і дійсно люди є, які дуже цього потребують.
Звертатись по допомогу зазначені категорії можуть з понеділка по четвер, з дев'яти до тринадцятої години.